Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас 13 квітня 2025 року. Пройшли вже у нас дощі, сніга, вітри, холод, морози. І вже до 2 дні така хороша погода, яка дозволяє вже почати обробляти землю. Зараз конкретно тут обробляємо город. І сьогодні будемо городи обробляти і готуємо площу під посів кукурудзи. Кукурудзу, я думаю, на цьому тижні вкинуть уже у землю. Глянув прогноз погоди. Далі вже тепло і ночні температури високі, вже там 8, 10, 12 градусів, а днівні там вже до 25 градусів до кінця, ну, в цьому передпасхальному тижні. Так що так от. Працюємо культиватором АРК Груп КПА 4. Це вже, виходить, друга культивація в цьому році. Першою, грубо говоря, ми закрили вологу. А зараз це вже конкретно передпосівна. Трактор Yto EX 804. Хто підписаний на канал, той знає всі ці агрегати. Тому так от. Дуже хороші у нас дощі прийшли, щоб не зглазить, <laughs> тьфу-тьфу-тьфу, щоб і надалі у нас погода радувала вологою, тому що в минулому році був ад, ну як і в багато в кого. Кукуруза тут планується, сказав. Попередник тут, там, де трактор зараз їде, там була смужка кукурузи, буде кукуруза по кукурузі, а вся остальна площа це буде попередник соя. Так що так от. Викрасили вже навіс під техніку. Вже так, як має бути. Не ржаве, таке, як нормальних людей. Ось так от трактор іде. Глибина обробітку тут, мабуть, сантиметрів, я думаю, 5-6, не більше. Я вважаю, що для передпосівного обробітку більше не потрібно. Що вже побачив? Побачив, що вже в землі ось буквально тільки 2 дня тепла, а вже бур'яни і таких їх от багато вже є, які витягуються. Так що дана операція не буде зайвою. Сьогодні планується обробити всі ті ділянки, де буде сіятися кукурудза.
Сіємо суто на городах, і на городах це цей верхній, тут де не до річки, не до ставка, а всі решта йдуть ті, які до ставка, тому що сою минулий рік вже показав себе, що на таких городах, які до берега, не варто сіяти, тому що тут, де вище, вона вже суха, а там, де від берега, ще метрів там 20-30, ну, смотря на якому городі, то вона ще геть мокра стоїть. І щоб не ганять комбайна, так як у нас свого комбайна нема, нанімати, потім за тих смужок, потім ще раз, щоб комбайн їхав, це недоречно. А кукуруза, як показує практика, то доходить, в принципі, однаково. Кукуруза Солід, Хікс Агро Україна. В принципі, я показував себе вже на каналі. Те, що буду сіяти, то я думаю, кому цікаво, то той може побачити. Ну і само собою, коли будемо сіятися, то звісно, що я покажу дану кукурузу.